Микола Миколайович, як вам ваш новий автомобіль?
Ну, я думав, знизу канадські машини, вони хворіють тим, що вони ржаві. Я подивився сюди, а тут вау, ну тут жодної точки ржавчини нема. Єдине, що мені ось не подобається, оця херня, коли машину, мається на увазі, затягували вилами, її отут цю штуку подряпали. Можливо, треба буде оцю хрень заказати. І що? І в принципі все, під капотом все чисто. Хлопці машину повністю перевірили. Я розумію, що там трохи було ушкодження ззаді. А так що гібрид, він і гібрид, і гібрид — це історія, такі, знаєте, лайт-версія переходу на електричку. Всі мені обращають на електричку, але з моїм способом життя мати один автомобіль і електричка — це просто піпець. А оця історія прикольна. Я її ще не заправляв ні разу.
Так а що продається?
Просто піпець, їжджу і радуюсь.
Продається чи ні? Чи вже подобається?
Ні, вона подобається, але мені з моїм способом життя треба якийсь кросовер. Мені треба великий дорожній просвіт, тому так, він буде продаватися з величезним дисконтом. І зараз ще ведемо перемовини для того, щоб зробити нормальну навіть українізацію автомобіля. Хоча в цьому році ще не було українського язика. Зараз спілкуємося з хлопцями, щоб не за всі бабки світу, але там до 1000 доларів, щоб вклеїться, щоб можна було нормально і перевести на українську мову, і тоді вже можна і продавати з величезним дисконтом. Але врахуйте, що у цього автомобіля буде 240 тисяч. Перекупи, йдіть нахер, не телефонуйте, вам принципово не продається. Ну, а що?
Що?